Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, Україна закликає усунути Путіна та запровадити тимчасовий уряд в Росії. Посол із Польщі готовий стати, до речі, губернатором окупованої Москви. Америка вирішила взяти під контроль Україну. Вітаю вас, буду радий вашому лайку, підписці та репосту. Ви знаєте, що це дуже важливо. Залишайте також свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, про актуальні та важливі події прямо зараз. Отже, Сполучені Штати нібито вирішили встановити контроль над Україною. Мова йде не про окупацію, ви розумієте, а про контроль над природними ресурсами країни як своєрідну плату за посередництво у припиненні вогню. Про це, до речі, написало видання The Times. Цей новий проект угоди, який раніше називали угодою про рідкоземельні ресурси, зараз виглядає зовсім інакше, так зазначає західна преса. Тобто виникає питання, чи це жорсткий тиск Вашингтона, зокрема Трампа, чи чергова спроба принизити Зеленського. Таймс стверджує, що американський президент переконаний у слабкості України та зневажає її президента. Тобто він хоче, щоб Україна повернула всі гроші, які в минулому надав Байден.
На сьогоднішній день остаточної версії про ресурсні копалини не існує. Це все поки що обговорення теоретичні чи там інсайдерські. Насправді на рівні Міністерств юстиції, Міністерств фінансів йде, продовжується обговорення. Як тільки буде офіційна версія, вона буде оприлюднена і відповідні коментарі будуть надані інституціями, я маю на увазі представниками або Мін'юсту, або Мінфіну України чи Сполучених Штатів, і тоді можемо говорити вже про відповідність тих чи інших позицій.
Журналісти також пояснюють, чому Білий дім зволікає з підписанням цієї угоди. Тепер стає зрозумілим, що саме може стати причиною затримки і якою може бути ціна припинення вогню. Хоча РФ не демонструє готовності зупинити військові дії в Україні, американські переговорники, схоже, намагаються саме змусити Київ піти на ще більші поступки.
That it's clear the Russians are filibustering.
Но совершенно очевидно, что русские затягивают процесс, они играют в игры и выигрывают себе время. Это классическая тактика из путинского арсенала. Но мы не можем им позволить снова затянуть процесс, пока они продолжают вести свою незаконную войну. Вместо этого мы должны задать четкие рамки и крайние сроки для реального прогресса и затем жестко требовать их соблюдения.
Взагалі, за даними кількох західних медіа, Сполучені Штати наполягають на укладенні нового договору з Україною, який передбачатиме контроль над усіма природними ресурсами країни, включаючи нафту, газ і ключові енергетичні активи. Водночас в документах знову, друзі, немає жодного слова про гарантії безпеки для України. Як вам такі апетити Сполучених Штатів? Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тимчасовий уряд в Росії. Нещодавно український посол у Польщі Василь Боднар заявив, що готовий стати губернатором окупованої Московської області.
Так він відреагував на ідею Путіна про введення тимчасової адміністрації в Україні під егідою ООН. Боднар наголосив, що Україна демократична держава і президентські вибори неодмінно відбудуться після скасування воєнного стану. Жодного впливу з боку Росії чи ООН на цей процес не буде. Тобто Україна не погодиться, звичайно, на тимчасову адміністрацію, нав'язану ззовні.
Oczywiście, że nie ma, ale
Конечно, нет. Более того, когда Россия начнет распадаться, я первым подамся на губернатора оккупированной Москвы, чтобы правильно управлять этими разваливающимися территориями. Это мой ответ.
То есть вы хотели бы быть губернатором Москвы, господин посол? Вы готовы взять на себя такую миссию?
Конечно, у меня уже есть опыт. Когда-то я работал в посольстве в России. Это непростое место.
Это, конечно, было бы жертвой, но территория нуждается в управлении. Вы готовы на такую жертву стать губернатором в Москве?
musimy odpowiadać adekwatnie.
Мы должны отвечать адекватно. Какие предложения поступают от России? Какие от Украины?
Новий європейський тренд, друзі, це вже ВІП-бункери. Попит на бункери в Європі зріс на 200% після, звичайно, початку війни Росії проти України. У багатьох країнах Європейського Союзу, Європи люди активно облаштовують підземні сховища зараз з душовими автономними системами життєзабезпечення. Ви пам'ятаєте, колись такий тренд був у Сполучених Штатах. До речі, Фернандо Діас – це один із менеджерів в Іспанії, компанія, яка саме займається будівництвом бункерів. Він пояснює, що зараз будуються квартири з високим рівнем безпеки, і в таких укриттях можна прожити місяцями. І в нашому бункері, він каже, є 1000 літрів питної води та кілька резервних систем електроживлення. Крім того, в Європі, ви знаєте, зараз взагалі активно проводять курси військової підготовки та вчать, як діяти в разі надзвичайної ситуації. Західні розвідки, ми знаємо, попереджають, що Європа має бути готова до можливого військового конфлікту за Росію до 2030 року. Новий скандал у Сполучених Штатах. Радник з нацбезпеки Білого дому Майкл Волц опинився на межі звільнення після фатальної, так скажімо, помилки. Нагадаю, що він випадково додав головного редактора видання The Atlantic у закритий чат, де обговорювали удари Сполучених Штатів по хуситах в Ємені. І в цьому листуванні брали участь глава Пентагону, ви знаєте, віце-президент і держсекретар. Журналіст вийшов з цього чату та опублікував матеріал і, звичайно, вибухнув скандал. Половина адміністрації вимагає відставки Уолца, його звинувачують у халатності та ставлять питання. Трамп, в свою чергу, опинився в ще більш незручній ситуації, але ж сам президент вже обговорив цей інцидент із Волцом, але рішення поки що не прийняв. Тобто публічно Білий дім зараз робить вигляд, що все під контролем, і прес-секретар заявила, що Трамп, як і раніше, довіряє своїй команді. Також відбувся певний провал Джей Ді Венса в Гренландії. Це ще одна якась безглузда ситуація, вона трапилась з іншим представником команди Трампа. Уряд Гренландії розповсюдив офіційну заяву, що жодних запрошень Венсу не висилали, і його візит небажаний, і загалом його ігнорують.
Через це після прибуття в Гренландію не було жодних зустрічей для Венса, прийомів чи офіційних заходів. Тобто Венс прилетів, сказав кілька чергових фраз пресі і, не відповівши на запитання, сів у броньовик і поїхав. Можливо, саме через це Венс потім вирішив жорстко розкритикувати Данію. Він сказав, що наше послання до Данії дуже просте. Ви не зробили достатньо для народу Гренландії, ви недостатньо інвестували у народ Гренландії і ви недостатньо інвестували в архітектуру безпеки цієї неймовірної прекрасної землі. Це потрібно змінювати, і оскільки це не змінилось, політика президента Трампа щодо Гренландії така, яка вона є. В свою чергу Дональд Трамп закликав захистити острів від загроз з боку Росії та Китаю, та навіть опублікував відео, яке, за його словами, мало все пояснити. Німеччина, друзі, знову є певне нагнітання, так скажемо, страху та політичні інтриги. В Німеччині продовжують нагнітати страх серед громадян. Федеральна розвідувальна служба та Бундесвер терміново попереджають про зростаючу військову загрозу. Тобто вони вказують на можливий напад на країну НАТО. Військовий експерт, наприклад, Карло Маскала з університету Бундесверу в Мюнхені додає, що Росія готується до великої війни. Такі повідомлення формуються максимально категорично, щоб у людей не залишилось сумнівів, і вони перебували в постійному страху. За даними нового опитування, до речі, Інституту досліджень громадської думки в Німеччині, зараз 57% респондентів негативно або скоріше негативно оцінюють можливе призначення Анналени Бербок на посаду голови Генеральної асамблеї ООН. Тобто більше половини німців виступають проти такого розвитку подій, однак Бербок, в свою чергу, яка вирізняється, ви знаєте, своєю амбіційністю, вже втратила інтерес до федеральної політики, і для неї важливий великий світ, так скажемо, тобто призначення в ООН може стати для неї ще одним кроком до вищої посади в майбутньому. Ну і також Анналена Бербок знову здивувала світ своєю ініціативою. У відповідь на підвищення митних зборів з боку Сполучених Штатів вона запропонувала ввести податок на оновлення програмного забезпечення смартфонів. Тобто її ідея стягувати 10 центів за кожне оновлення iPhone як відповідь на мита Дональда Трампа. Тобто це означає, що Німеччина зараз буде брати гроші за безкоштовні цифрові послуги, які надають Сполучені Штати. Таку ідею важко було б вигадати спеціально, погодьтесь, але Бербок це змогла. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!